Доброго всім дня! Хочу показати на вчорашній, тобто дати відповідь на вчорашнє питання, при якій температурі можна обробляти сім'ї щавелевою кислотою. Значить, сьогодні у нас 10 листопада. Градусники показують плюс 3 градуса. Один, а другий плюс 5 градусів, тому що він був у зимовнику, а цей був на дворі. От, ну хай полежать, воно покажуть. Тепер дивіться, цю сім'ю я буду обробляти, як вона є, вона сидить в клубі вже повністю сформована, але там було дві рамки невеличкі п'ятачки розплоду в момент зборки, сіла 4 в неї. Зараз побачимо, покажу, то есть, як обробляється при такій температурі сім'я. От. І друга сім'я, це 199-я, а потім вон рядышком стоїть 120-я. Там я зробив трошки інакше. Я поклав грілку з гарячою водою за заставну доску. І побачимо стан сім'ї. Ну, пройшло минут 15, поки кислоти розвів, налив. От, і побачимо, в якому стані буде та сім'я. А ця сім'я, вона без всякої підготовки. От, і тут, до речі, вона сидить. Зараз я заставну вбираю. Там сім'я повисла на цьому сидить. І в надставці пчоли немає. Ще не перейшла пчола в надставку. От. Я його просто відстраняю. От. Ну, а тут виходить раз, два, три, чотири. Ну тут п'ята улочка. Я зараз покажу, як вона сидить на крайній рамці. Дивіться, це плюс 3 градуса. От. І вона на крайній рамці, о, тут вес добрий. Дивіться, як вона сидить на крайній рамці. Прям кучею. Ось о дирочка одна зроблена. І отут повинна бути друга. Ні, одну, а ось о друга, тут вона в стороні. От. Побачимо, як ця сім'я зараз після обработки. Я зараз почищу дно у неї і ми проконтролюємо ось це.
Після обработки подивимося, яка буде осип кліща в неї. Ця сім'я буде повністю безрозплодна. Ну, повинна бути, зараз побачимо. От. І я її зараз трошки димком. Плюс 3 градуса. От дивіться. На вчорашнє питання, при якій температурі можна обробляти сім'ю. Як я показував, холстика, правда, я не взяв з собою. Хоча треба буде збігати, взяти холстика, але ну ладно, обробимо її без холстика. Значить, дивіться, холодно вже, не тепло, я ж кажу. І тепер ми починаємо із крайньої улочки, як я й казав, здвигається сім'я. Ну, на крайній улочці ось пчола. От, зараз я настрою росинку, зараз буду настрою, щоб вона була таким, о, гарний аерозоль іде в неї. Холодна вода, от дивіться, отак росою робимо і сразу ставимо її так, як вона повинна стояти. От. І ось вона, бджолина сім'я, сидить. От таким чином. От так от я її обрискую. Вона покривається росою. Ось вона росою покрилася при температурі плюс 3. Дивіться, пчола миролюбива. Ось, дивіться. Зараз подивлюся матку, щоб побачити. О, аж сипеться бджола. Ну, на цій рамці немає. Обробляємо. Значить, її от таким образом обробляю. Українська степова. Дивіться, миролюбива пчола. Обробіть, попробуйте Карпатку при плюс 3. О, тут бджола прям висить. О, і матка воно ходить. Ось матка внизу, ось вона. От, обробляємо таким чином. Бджола висить. О, обробляємо. Ставимо на місце його. Ну, тут не 4, тут 5 улочок фактично. Але я записав 4 їй. Приговор такий зробив, трошки уплотнів.
От, все. Дивіться, я її обробив. Тепер ставлю, так як немає в мене під руками, ставлю заставну на низ і верхній корпус ставлю тепер наверх. Ось таким макаром. Все, і ставлю глуху заставну таку, подкришник глухий. От і все. Оце все я за кожним разом щищаю, де не вспів, і накриваємо. Сила 4, в неї була, ну як бачите, там сила 5 було. От. Обробляється все 1,5% раствором без сиропа, без нічого. І зараз будемо дивитися другу сім'ю, 120-ю. В неї теж на момент зборки було трошки розплоду. Зараз ми її подивимося і обробимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб було як можна більше людей бачило моє відео. Дякую за перегляд.